Столичний залізничний вокзал – одне з улюблених місць нелегальних перевізників. Їхати недалеко, а тариф високий. Тож даївці Києва спільно з управлінням Укртрансінспекції вирішили перевірити у водіїв дозвільні документи. Вже перший таксист виявився порушником.
Відповідальність, прежде всього, я стажем своїм відповідальність відповідаю.
Ви податки платите?
Звісно, плачу.
Яким чином? Ви зареєстровані як?
Ні, я не зареєстрований.
Всі мають бути в реєстрі, має бути чітко видно, хто ці послуги надає, на яких автомобілях, мають сплачувати податки.
Тож на чоловіка, який працює таксистом, складають акт про порушення. Передбачений законом штраф – 1700 гривень.
За 2 тижні відпрацювання ми склали около 60 адмінпротоколів 164 статті, що перевізник не має ні свідоцтва, не сплачує налоги, нічого, що він навіть не зареєстрований як суб'єкт підприємницької діяльності.
А кермувальник цього автомобіля їздить з білою фішкою на даху. Утім, жодних документів на перевезення немає. Чоловік переконує, він не таксист.
Я не нарушаю правил дорожного движения, то есть повода для моей остановки я не вижу. А то, что у меня на крыше, это уже такое дело.
Із усіх зупинених впродовж години лише цей водій мав при собі усі документи.
Я не прячусь, получается, я спокойно заезжаю на Борисполь, аэропорт Жуляны, вокзал Южный. Вот сейчас меня остановилась автоинспекция ДАІ, я себя спокойно чувствую.
Про обов'язкове отримання ліцензії говорять і самі легальні таксисти. Кажуть, у нинішніх умовах ліцензія – це необхідність. Вона допоможе впорядкувати ринок перевезень. Щоправда, вартість проїзду у легальних перевізників удвічі більша.
На проїзді, коли ти проїхав 15-20 кілометрів, це буде різниця від 5 до 10 гривень, в зависимості від кілометража. Ну, так воно насчитується на сервера.
Не сідати у таксі без шашок, логотипів і назви компанії перевізника закликають захисники ліцензійних таксі.
Він зараз попадає в ДТП, так як цей чоловік знімає шашку і говорить, я ніякий не перевізник, я його просто підвозив. Якщо він попав в ДТП, людина отримала травму або навіть загинула, до нього не можна нічого пред'явити.
Лише близько 3000 водіїв із 20 мають ліцензійні картки. Левова частка з них – приватні перевізники. Утім, в управлінні держконтролю нелегалам спуску не дадуть. Обіцяють штрафувати. Погрожують і автівки конфіскувати. Нона Лактіонова, Максим Петраков, 5 канал.